Протягом звітного періоду в цілодобовому режимі здійснювались заходи, спрямовані на запобігання, оперативне реагування і ліквідацію надзвичайних подій, захисту населення від їх наслідків. У результаті вжитих заходів ліквідовано дві з половиною тисячі пожеж, під час яких загинуло сто сім осіб, тридцять шість отримали травми. Врятовано життя п'ятдесяти двох громадян нашої області.
Звітуючи про роботу за минулий рік, начальник обласного управління Державної служби надзвичайних ситуацій зазначив, що основна кількість пожеж виникає у сільській місцевості. Ліквідувати їх складно.
тисяча п'ятсот дев'яносто пожеж в сільській місцевості, на яких загинуло сімдесят шість осіб, осіб, із них одна дитина, та травмовано двадцять чоловік. Пожежі в сільській місцевості ліквідовуються із значною втратою часу, загибелю людей, втратою матеріальних цінностей у тих районах, де відсутні підрозділи місцевої пожежної охорони.
Таку ситуацію спричинило необґрунтоване скорочення системи протипожежної охорони, зазначає представник Коростенщини та повідомляє про наміри районної адміністрації створити місцеву команду вогнеборців за рахунок місцевого бюджету.
Попередні розрахунки свідчать, що для утримання однієї пожежної команди з восьми працівників щороку необхідні доволі немалі кошти, в сумі як мінімум сто сорок тисяч гривень.
Підрозділ протипожежної охорони буде створено на базі Бондарівської сільської ради Коростенського району. Під приміщення планують реконструювати стару котельню. З-поміж інших нагальних проблем області розглядали можливості розміщення переселенців.
В нашу область вже е, прибуло шість тисяч п'ятсот дев'яносто п'ять громадян, плюс двісті двадцять три особи сьогодні у нас зареєструвалися. І люди все більше і більше виїжджають із окупованої території. Тому що ми е, фактично по телефону вже знаємо, скільки людей прибуло в Київ, і ми знаємо, в які населені пункти ми будемо їх відправляти.
Представник Міністерства з питань надзвичайних ситуацій Людмила Шостак, яка взяла участь у нараді, вказала на низку недоліків у роботі, що стосуються системи цивільного захисту. Зокрема, проведення інвентаризації захисних споруд в області проводиться із відставанням.
Підприємств.